Проблеми та клопоти Луцькі і довкола Луцьки сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV Lutsk». В студії для вас працює Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Небезпечне для життя сміттєзвалище у Брищі та доцільність сільськогосподарських ярмарків у Луцьку. Майже півдня обранці громади витратили на обговорення цих питань, аби знизити градус напруги поміж людей, які завітали на чергову сесію до міськради. Чи вдалося дійти позитивного висновку та коли депутати взялися до розгляду питань порядку денного, дивіться далі.
З конкретними претензіями та вимогами до депутатів Луцькради прийшли представники Княгининівської громади. Ситуація там вкрай складна, адже старий полігон рекультивують ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, а нова лінія Брищинського сміттєзвалища, розповідають люди, перетворилась на ріки отруйного фільтрату, яким дихають усі мешканці як цього села, так і навколишніх.
Стоять озера фільтрату. Там можна рибу ловити, то я пропоную на рибалку з'їздити на вихідних, разом половимо. Да, і там, можливо, і запропоную її посмакувати. Автомобіль Луцькспецкомунтранс зливав фільтрат вже за межами полігону у лісосмугу, в озеро, яке перетікає далі у річку Серну, яка, відповідно, живить і перетікає так само в річку Стир. Ну, якби ви розумієте.
Окресливши усі негативи, яких люди зазнають від полігону, депутатка Анна Войтюк відразу озвучує позицію усієї громади.
Пропоную вам шукати альтернативну ділянку для, ну, наступної черги полігону, тому що в нас постійні з вами суперечки, постійні проблеми, громада постійно теж на, на ножах, постійно до нас звертається. В нас захворюваність зросла в два рази. Тобто і в минулому році, щоб ви розуміли, жителі Брища, це з двохсот жителів п'ять онкозахворювань, п'ять смертей.
А поки міська рада шукатиме інше місце для сміттєзвалища, громада Княгининівської О Т Г вимагає навести лад з тим, що там відбувається сьогодні, і наполегливо просить не затягувати, аби їм не довелось перекривати дороги.
Нам потрібно зробити депутатський день, виїхати туди всім депутатам, оцінити ситуацію, зібрати, можливо, навіть і позачергове засідання сесії Луцької міської ради після того, як ми напрацюємо конкретні вже дії, які потрібно вжити, хоча б, що зараз на короткий термін нейтралізувати всі негативні сторони.
І заключне слово за виконувачем обов'язків мера Григорієм Пустовітом. Посадовець, довго не думаючи, звалив всю вину на, так би мовити, попередників.
Це проблема створена в п'ятнадцятому-шістнадцятому році. Сьогодні ми ще розгрібаємо ті проблеми, які були закладені ще перед нами. Але ми їх розгрібемо, все буде Робимо все для того, щоб і люди не мали до нас претензій.
З обіцянкою від обранців Луцької громади виправити ситуацію представники громади Княгининівської полишили сесію сусідів. Та це ще не все. На черзі ще одна когорта людей. Це фермери-одноосібники, які збувають свій товар на сільськогосподарських ярмарках у Луцьку. А проблема в тім, що віднедавна міська влада заборонила торгувати у двох місцях, а саме на Соборності біля РАЦСу та по вулиці Глушець.
На нашому ярмарку немає жодного перекупника, який би продавав чужу продукцію, яку купив у когось.
Хай виступить.
У нас працюють тільки свої. На сьогоднішній день є шістдесят два учасники ярмарку.
І цим людям, каже Олег Галасун, нікуди діти власну продукцію. Нагадаємо, торгівля у цих місцях розпочалася ще тринадцять років тому, за часів, коли місто очолював Богдан Шиба. Це був спільний проект Асоціації фермерів та Луцькради, скріплений меморандумом про співпрацю. І відтоді, що вівторка та п'ятниці до обіду виробники агропродукції мали змогу збувати власний товар лучанам без участі перекупників. Депутат Микола Собуцький теж причетний до фермерського господарства. Він безумовно підтримує людей, які прийшли до мерії.
Не забирайте в людей можливість реалізовувати свою продукцію. Хтось каже, що там неякісна, можливо, продукція чи ще щось, то вибачте, за дванадцять років люди, які приходять, там вже створилися вже дружні відносини.
Не лише фермери-одноосібники там торгують, та й явно не до обіду, заперечує депутат Сергій Була.
П'ятій годині там ще відбувається базар. І що говориться про те, що, що там тільки власне виробництво, то помиляється, шановний. Я там кожен день, кожен день, і я бачу, що там робиться. Там на сьогоднішній день працюють не ті люди, які виробляють.
А відтак там спершу потрібно навести лад і тільки потім надавати дозвіл на подальшу торгівлю, наголошує Сергій Була. Натомість обранець громади Андрій Покровський, який, до слова, завше проти стихійної торгівлі у місті, у цьому випадку підтримує фермерів-одноосібників.
Не припиняти їхню роботу, лише давати їм можливість розвиватися і рухатись далі в своїх цілях. Але керівництво Луцької міської ради протягом короткого часу має знайти місце для проведення таких ярмарок, облаштувати його гідним чином.
А поки підбиратиметься місце для ярмаркування, каже Андрій Покровський, нехай під час торгівлі за ситуацією стежить муніципальна варта, аби торгівля завершувалась вчасно і не перетворювалась в ринок стихійний.
Ми готові до переговорів, ми готові до розгляду. У нас є достатньо ринків, у нас є достатньо інших місць. Давайте спілкуватися.
З гріхом навпіл із цим питанням ніби дали ради. Потому окремі депутати заявили про жорстку цензуру та вирізання незручних для влади шматків з відео пленарних засідань. Сварилися та перекрикували один одного дуже довго.
Алла Володимирівна, будь ласка, не перебивайте мене, будь ласка, Алла Володимирівна. Значить, перше, розказую для Алли Володимирівни і іже з нею.
Ніхто, ніяк сесії ми, ніхто не вирізає.
А вгамувавшись, депутати збагнули, що майже півдня працюють, а офіційно сесію так і не розпочинали. Взялися слухати гімн України. Опісля повмощувались і нарешті взялись за порядок денний. Тільки-но розігнались у земельних питаннях, як настав час перерви. А тут, як то кажуть, робота роботою, а обід за розкладом. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Присвоєння чергового рангу секретарю міської ради Григорію Пустовіту, встановлення індивідуальних лічильників газу у квартирах пільгової категорії та програма «Автентичний Луцьк» з підтримки культурної спадщини. Ці та інші проекти рішень розглядали депутати на сесії Луцькради по обіді. Детальніше дізнаєтесь з нашого сюжету.
По обіді депутати взялися до розгляду загальних проєктів рішень, де першим було присвоєння чергового рангу виконувачу обов'язків мера Луцька Григорію Пустовіту. На момент розгляду питання місце головуючого зайняв депутат Олександр Козлюк. Щоправда, окремих депутатів зацікавило, за що Григорію Пустовіту присвоювати такий ранг.
Хочу почути хоча би п'ять успішних, якби таких реалізованих проєктів, за які ми маємо право надати згідно закону вищий ранг.
Успішність роботи секретаря міської ради можна було почути під час його звіту. Так пояснила депутатці заступник начальника відділу кадрової роботи та нагород Ірина Богдан. Підсумку Григорію Пустовіту присвоїли п'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування. Певну дискусію та суперечки викликала програма встановлення індивідуальних лічильників газу для лучан у помешканнях пільгової категорії на дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Як розповіла Алла Наточій, до обранців громади неодноразово зверталися люди з проханням допомогти у встановленні лічильників. Встановлення одного лічильника вартує чотири-чотири з половиною тисячі гривень, що непосильно для пільговиків. Натомість Григорій Пустовіт відзначив наступне.
Кошти місцевих бюджетів не можна використовувати на закупівлю лічильників. На жаль, такий закон.
До слова, депутати доповнили, що розуміють необхідність допомоги тим, хто підтримки дійсно потребує. Проте вирішення даного питання за кошти місцевого бюджету неможливе. Тож більшість депутатів не підтримала проект рішення. Серед інших проектів – затвердження програми «Автентичний Луцьк» для підтримки об'єктів культурної спадщини Луцька на дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий роки.
Всі ми розуміємо, що ми живемо в місті Луцьку і у нас є історичні об'єкти, які потребують особливої уваги. Мета програми – це проведення реставраційних робіт автентичних дверей, вікон та балконів.
Так як більшість цих будинків є житловими, буде передбачатися співфінансування. На реставрацію дверей сімдесят відсотків дає бюджет і тридцять відсотків мешканці будинків. Аналогічно і балкони – шістдесят відсотків бюджет і сорок відсотків відповідно мешканці, зазначив Андрій Білан. Якщо програма буде працювати, то в цьому році першочергово відреставрують наступні об'єкти.
Автентичних дверей на вулиці Словацького, один, комунальна власність, Крилова, три, Кривий Вал, тридцять два, це теж комунальної власності, і Лесі Українки, сім та Ковельська, вісімнадцять. Згідно мови програми, якщо ці об'єкти є комунальної власності, то вони будуть фінансуватися сто відсотків з бюджету міста Луцька.
Такий проект припав до вподоби депутатам. Мовляв, не можна допустити руйнування даних об'єктів. Зокрема, Ігор Поліщук наголосив, це ще один крок для того, аби зробити Луцьк привабливішим для туристів міста та й самих лучан. Тож і цей проект депутатами був підтриманий. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Комунальному Луцькводоканалу бракує обігових коштів. За виходом зі скрути далеко вирішили не ходити, адже кредити ще ніхто не відміняв. Скільки мільйонів позики планують брати та який стан справ на підприємстві сьогодні, розповість Вікторія Притулюк.
Взяти позику в Приватбанку для комунального підприємства «Луцькводоканал» є крайньою необхідністю, пояснює директор установи Віктор Гуменюк.
Населення оплачує на місяць пізніше такі умови. Тобто фактично за березень місяць населення оплачує до тридцятого квітня. І основна маса коштів, враховуючи монетизацію субсидій, надходить після двадцятого числа квітня місяця. Але на сьогоднішній момент фактично наша робота з контрагентами, це зокрема і по електричній енергії, і закупівля матеріалів, і виконання інших робіт, вона полягає в попередній оплаті.
Відтак обігових коштів, аби закривати касовий розрив, не вистачає. Попередньо обумовлена сума позики – два мільйони гривень. З цією пропозицією Віктор Гуменюк нині прийшов до членів бюджетної комісії. Щоправда, питання до розгляду так і не дійшло. Причиною стало доопрацювання деяких моментів. Щоправда, не слід забувати, що в ка пе «Луцькводоканал» є ще й відомі вже борги. До прикладу, за електроенергію, яку підприємство купувало у постачальника останньої надії «Укрінтеренерго». Постачальник останньої надії, скільки ви боргуєте? Скільки, яку суму вони вам висунули?
Дивіться, ми е, з ними, те, що ми їм боргуємо, воно ще повинно бути нами врегульовано.
То яка це сума? Орієнтовно.
Ну, орієнтовно у нас, ми два місяці, ну, були на постачальнику останньої надії, фактично ми споживаємо в середньому десь чотири мільйона двісті в місяць, ну, то ви можете, як то кажуть, помножити, побачити, яку суму.
Більше восьми мільйонів.
Ну, десь в таких межах.
Це питання, запевняє Віктор Гуменюк, вже перейшло в судову площину. Мовляв, нехай, образно кажучи, незалежний арбітр вирішить, хто, скільки, кому винен та чи правомірно були нараховані ці кошти. Окремо є ціла низка питань і до державних органів, додає Віктор Гуменюк, з приводу різниці в тарифах. А якщо ж все-таки доведеться повертати заборговане, то буде підніматися питання відтермінування або ж реструктуризації. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Ми щиро дякуємо за інформаційну співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Сумні й тривожні дні надходять для православних християн. Проте, як відомо, найгустіша темрява перед світанком. Побачимось!